Полтавська обласна рада – одна із перших обласних рад в Україні, яка підтримала план перемоги, представлений президентом Володимиром Зеленським. Про це йшлося сьогодні на засіданні сесії облради. Цей план має бути поширений серед міжнародних партнерів, щоб його знали представники органів місцевого самоврядування іноземних країн, повідомив під час сесії голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми зараз, підтримуючи план президента, ми звертаємося до наших колег, представників органів місцевого самоврядування країн-партнерів. Хочу зазначити, що всі європейські країни, демократичні країни, вони працюють на свого виборця. Це виборці, у тому числі тих, хто зараз займає вищі щаблі органів влади в тих чи інших країнах-партнерах. І вони будуть формувати порядок денний виборчого процесу цих країн. Тому наше завдання – підняти оцю планку активності, підняти планку комунікації. Тому це не тільки підтримка плану президента, це ще звернення уваги наших колег за кордоном.